Троянди, квіти просто чарівні, вражають кольором людину і квітнуть ціле літо, день при дні, у світлу й дощову годину. Дарують аромат п'янкий, тонкий і мають надзвичайну вроду й казковий усміх, погляд чарівний. Тому давно ввійшли у моду, бо стільки в квітах сонця і тепла, та ласки, ніжності і світла, краса троянд до серця пролягла і любов'ю щирою розквітла. Що для вас ваш сад? Адже сад – це не тільки рослини, це творчість, це затишок, це задоволення, це натхнення, це краса, це можливість щось створювати власними руками і насолоджуватись цим, і врешті-решт сад – це здоров'я, якщо хочете. Сьогодні ми знову їдемо у наш сад. Їдемо на дачу. Адже сад – це не абияка підтримка нашого гарного настрою, а отже і нашого здоров'я. Нас в цьому світі може зробити щасливим будь-що або багато що. Сад не виключення.
Лютий, а в саду ще досить багато зелені. Ось тим'ян чудовим ковриком розлігся і радує нас своєю красою. Далі очітки серед каміння у розарії, також в поєднанні з тим'яном створюють неабияку красу для наших очей в лютому, який має лютувати, але зими зараз не такі, що колись. Тому ми можемо насолоджуватись цією красою саме зараз, в лютому. Очітки своїм чудовим, насичено зеленого кольору листячком вітають нас у садочку і радують своєю красою. А потім навесні і влітку вони зацвітуть і порадують нас дрібненькими квітами. А ось хризантема, яку я висадила в прошлому році, зеленіє. А ось жимолость капріфоль також не втрачає своє листячко на протязі всього року, а потім порадує нас чудовим ароматом і такими ж квітами. Про бересклет також можемо сказати, рослина на протязі всього року радує нас. А далі, ви бачите, це лаванда. Сизий її колір неймовірний. Гвоздичка на протязі всього сезону також радує нас своєю красою і додає чарівності в зимовий період. Все чекає на весну. І ось показали свої носики нарцизи. Ще рано, але вони уже на старті, так би мовити. Очітки, тим'ян, гвоздичка, лаванда, всі ці рослинки чарівні і гарно виглядають на протязі всього сезону і радують нас взимку. Ось бачите, був морозець, замерзла вода, яка стояла в відрі.
Але міні-водойма залишилась недоторканою, і її мороз навіть не пошкодив і не розмалював свої візерунки на ній. Бруслина, осока мороу, яка гарна вона на протязі всього сезону. Можна помилуватись її красою і в лютому. Райграс бульбоносний, також чарівний, також милує око, також радує своєю красою. Арабіс або резуха – багаторічна ґрунтопокривна рослинка з вічнозеленим листям. Ажурне сіро-зелене листячко залишається таким протягом усієї зими, тому після закінчення цвітіння рослина не втрачає своєї декоративності. Лаванда в мене в багатьох куточках мого садочку. Це квіточка, яка полонить своєю красою мільйони садівників. Вона відмінно витримує наш непростий клімат і не перестає радувати своєю красою навіть в суворі холоди. Вона зможе перенести холоднечу і зберегти власну витонченість до настання тепла. Рясне цвітіння її, яке почнеться в травні і буде тривати до перших осінніх днів, буде чарівна вона цілий сезон, і зможемо спостерігати оці пишні суцвіття, які розкриються на акуратних зелених стеблинках. В догляді вона просто невибаглива, особливих вимог не виявляє, може пережити легку посуху, здатна освоїти складний неродючий ґрунт. Лаванда при цвітінні виливає густий і в'язкий чудовий аромат. Ще один тим'ян – золотий містичний лимон, ароматний, декоративний вічно-зелений чагарник, який зараз у лютому радує своїми чарівними, чарівними декоративними формами. Листя світло-зелене з маленькою білою каймою або навіть жовтуватою. Цвіте воно блідорожевими квітами в червені-липні. Також має виражений аромат лимону. Уся ця краса зачаровує нас, підтримує і навіть лікує на протязі всього сезону.
А особливо в такі важкі часи, як тепер. Звучить тривога, а ми в саду, ми на прийомі у нашого власного лікаря. Звісно, що сад не лікує так, як лікують профільні лікарі, але він лікує душу. Він як психоаналітик, як психотерапевт. Він вислухає, не переб'є і заспокоїть, підтримує, дасть, так би мовити, отой потяг до життя. Адже сад – це і є той самий потяг до життя, це передчуття майбутнього. Сад – це підтримка, це місце моєї сили, мій антистрес. Сад дарує ідеї, потрібно тільки слухати. Він лікує і вчить бути відповідальним. В країні війна, в житті проблеми, а здоров'ю потрібна увага. В мої очі дивляться квіти цієї неймовірної кам'яної троянди, молодила. Я бачу їх красу, і це наповнює мене відчуттям майбутнього. Ось так присіла, споглядаю на ці неймовірні трояндочки мого саду, дивлюсь на них і отримую від них задоволення. Це як смак до життя. Отак сідайте перед квітами, дивіться на них, ні про що не думайте. А милуйтесь їх красою, фотографуйте їх, робіть відео, надихайтесь садом і говоріть про сад, розповідайте про сад мені, вам, кожному. Дивіться, який чудовий плющ. Також він посаджений мною минулого року. Як він яскраво розфарбований взимку, а декоративний на протязі всього сезону. Для мене сад – це як жити в аптеці щастя. Гріх не лікуватися. Коли в Україні настане мир, щастя в кожного з нас стане ще більше. Буде дуже, дуже багато щастя. Оці кам'яні трояндочки або молодила, плющ, всі вони досить декоративні на протязі всього року. Але взимку вони змінюють своє забарвлення. Тут більше бордового, є взагалі бордові. Ось дивіться, які вони гарненькі, які вони яскраві. Потім навесні вони знову змінюються. Вони чарівні на протязі всього року. І на протязі всього року вони показують нам свою неймовірну красу.
А ось тільки придивіться до цього очітку. Я його висадила восени. Це очіток Міддендорфа, багаторічна ґрунтопокривна рослинка, особливістю якої є жовто-зелене з широкою вершковою облямівочкою листячко та зубчастим краєм, яке щільно розташоване на чисельних стеблах. А ось до кінця сезону, взимку, листя набуває такого рожево-червоного відтінку. Дивіться, який він зараз яскравий у лютому, який він яскравий буде всю зиму. Ну як не милуватися такою красою і не отримувати від споглядання на нього задоволення? Показали носики й нарциси, все спішать вони кудись. Куди? Певно, сонечко вже хочуть обійняти і весну скоріше привітати, і, напевно, швидше зацвісти. А ось котячі лапки, або приворотень, або ще антенарія. Багаторічна трав'яниста карликова рослинка, яка має на протязі всього сезону таке сріблясто-сірого кольору опушене листячко, серцеподібне. Вона невибаглива, посухостійка і досить зимостійка рослинка. Добре себе почуває на бідних сухих ґрунтах. А ось яснотка плямиста, також невибаглива, холодостійка, багаторічна рослинка, яка на протязі всього сезону виглядає досить яскраво і привабливо. Дивіться, яка вона красуня в лютому. А ось зеленчук або глуха кропива, або ж це той самий вид яснотки, яка дуже гарно виглядає і взимку.
А ось знову тим'ян золотий, містичний лимон, але він тут більше на сонячній ділянці. І дивіться, його листочки тут бордові, змінили свій колір і такі яскраві. А між них уже зацвіла фіалка або братки. Ви таке бачили? Цвітуть братки у лютому. Ну і зима у нас. Все зеленіє. А ось очіток Ангеліна. Він зараз такий яскравий, він чарівний на протязі всього сезону, але взимку він має досить таке більш насичене забарвлення. З'являються яскраві помаранчеві кольори. Багато очітків в садочку, і кожен виглядає декоративно і яскраво, гарно по-своєму на протязі всього року. Показав свої трояндочки і очіток видний. Засохлі його пагони восени я зрізала, а тепер дивіться, він набирає нову силу. А це крупка кавказька, драба бруніфолія. Також невелика декоративна багаторічна рослинка, яка утворює такі щільні, компактні, темно-зелені подушки. Дивіться, вони чимсь схожі на килими моху. У квітні ці подушечки покриваються жовтими суцвіттями, які закривають майже всю зелень. Вона дуже посухостійка, проте застій вологи в ґрунті, особливо у весняний період року, для неї згубний. Декоративна весь сезон. Ну і як же в садочку без хвойних? Ось мій Blue Star, ялівець блакитна зірка. Карликовий повільно зростаючий сорт лускатого ялівцю зі сріблясто-блакитним відтінком хвої. Ще один лускатий блакитний ялівець Blue Carpet, морозостійкий, зовсім невибагливий до родючості та вологості ґрунтів, сонцелюбивий.
Обидва ці ялівці подаровані мені чоловіком і посаджені мною у минулому році. А ось ялівець Lime Glow. Він такий неперевершений має окрас взимку, це щось неймовірне. Подивіться на нього. Має бронзово-рудий колір, я навіть сказала бордовий. Якщо навесні хвоя ніжно-зеленувата жовтого кольору, влітку смарагдового, а взимку ось це така неймовірна краса. Він повільно зростаючий сорт, має крону у формі вази. Ну і який же садочок без живучки? Досить декоративний сорт живучки – це живучка Металіка Кріспа. Листя темно-зелено-коричнево-пурпурового кольору з приємним таким металевим блиском. Воно округле, стиснуте, трохи загорнуте донизу. Має чітко виражені прожилки. Ось взимку вона такого насичено яскравого кольору, дуже декоративно виглядає. Ось іще один сорт живучки Атропурпурео, яка чарівна на протязі всього сезону, і бересклет Емеральд Гаєті. Ці рослини також декоративні цілий рік. Рослина Форчуна Емеральд Гаєті вічно-зелений, листяний ґрунтопокривний чагарник. Він дуже невибагливий. Ось має забарвлення таке зелене з біленьким, добре стрижеться, що я і роблю, надаю йому такої овальної форми. Досить легко розмножується. Ось саме цю гілочку я просто стромила в землю восени, вона добре прижилась. А дивіться, тепер взимку вона отак, є листочки червоніють. А це також бересклет. Він чимсь схожий на барвінок. І я раніше думала, що це барвінок. І у багатьох дівчаток-блогерів також дивлюсь, що вони говорять, у них є барвінок, але який ні разу не зацвів. Так от, це ґрунтопокривний бересклет. Він досить добре також розмножується, гарно зимує, не вимогливий, не до ґрунтів. Посадила і забула, що називається. І також дивіться, які зими. Стокротки або маргаритки у лютому місяці посеред зими мають намір зацвісти. Не диво?
Ну і декоративності саду на протязі всього сезону, на протязі всього року додає армерія, оці маленькі зелені пухнастики, а також гейхери різних сортів. Медуниця. Вона також не зникає, її листячко декоративне на протязі всього сезону, а навесні його тільки потрібно трішки почистити. Гейхера, армерія, медуниця – це рослинки, які на протязі всього сезону додають декоративності нашим садочкам, додають яскравості, яскравих кольорів, додають краси, без якої ну ніяк. А також Вероніка Сиза, декоративна на протязі всього сезону. А ось чемерник. Чемерник – квіточка, яка вписалась уже в наші сади. Дивіться, як багато вона посіялась, і я маю надію, що розростеться і навіть порадує мене квітами. А це армерія, про яку я вже сказала. Я її розсадила по всьому садочку. Дивіться, навіть примулки вже зазеленіли, чекають на весну, зазивають весну. Гейхери різних сортів, гейхери по всьому садочку додають йому декоративності. Ну і бадан, як же без нього? Також має декоративне листя на протязі всього сезону. Ось вам і секрети декоративності саду. А це жимолость шапочна, дуже гарний декоративний чагарник, такий фонтанчиком він у мене, дуже невибагливий, в тіні під горіхом у мене знаходиться. А це копитень європейський, який я принесла із лісу, і також декоративний він весь сезон, радує своїми такими чудовими формами листячка. Я його посадила з двох боків біля жимолості шапочної, і вони таким тріо прикрашають мій квітничок. А ось пробиваються з холодної землі не паростки, а якісь волохато-пухнасті лапки, ніби невідомі дивовижні звірятка лізуть на світло помилуватися красою. Це ледь-ледь показується сон трава. Згодом починають відростати невисокі квітконосні стебла з квітами на верхівці.
А ось іще одна вічнозелена багаторічна рослинка, гарна і невибаглива – це юка. Листячко її таке мечоподібної форми. Влітку вона квітне ось такими великими білими квітами, зберігає свою форму весь рік, вона досить морозостійка, не боїться посухи і різних перепадів температур. Дуже гарна рослинка. Ще один трав'янистий багаторічник з рясно розгалудженим стеблом і сріблясто-сірими листячками, які розташовані у вигляді розетки, це ліхніс. Посухостійкий, зимостійкий і досить декоративний. А ось іще одна красунечка, яка додає декоративності нашим садочкам, має таке пухнасте сріблясте листячко, котре не втрачає своєї декоративності взимку і утворює сріблясто-сіру ковдру. Це ясколка. Ну і який же садочок без магонії падуболисної? Її весняно-літня зелень змінюється червоним багрянцем восени і коричневою бронзою взимку. Вона радує нас яскраво-жовтими квітами, а потім смачними плодами. Свою декоративність зберігає на протязі всього року. Може бути і в якості живоплоту. Ще один вічнозелений, колючий, досить декоративний чагарник – це піраканта або вогняний шип. У травні чи на початку червня на кущі розпускаються білі медоносні квіти, а восени оранжеві, червоні або жовтні ягоди, зібрані в грона. Отже, сад може бути декоративним на протязі всього сезону. І сад – це не тільки рослини, це творчість, це затишок, це задоволення, це натхнення, це краса. Люблю свій сад, йому радію, він – втілення моєї мрії. Він – насолода для душі.